Але, друзі, є одна річ, яка в контексті збірних мене турбує десь навіть більше, ніж футбол. Тому що до всього футбольного зараз додаються так само і довкола футбольні моменти. Ви ж пам'ятаєте весною розслідування Михайла Співаковського про корупцію в українському футболі? Так, виявляється, корупція в українському футболі є. Тільки от Михайло хотів повести усіх трошки сильно в протилежний бік. Нюанс у тому, що пов'язли у корупції саме ті, хто хотів чесними, непідкупними вустами одеського Шерлока заплямувати імена інших людей. І найгірше всій цій історії, що дуже серйозні нюанси є і з людьми, які працюють в системі збірних. Дуже серйозні. Вдома у асистента Унай Мельгоси по молодіжній збірній Кирила Мазура Служба безпеки України провела обшуки. Наскільки мені відомо, у цілому ряді, ну давайте я так скажу, нечистоплотних моментів фігурує ім'я асистента Сергія Реброва Гліба Платова. І наскільки мені відомо, там питання ого-го, яке серйозне. Просто я не можу про все говорити, поки компетентні органи не до кінця свою роботу виконали, давайте я так скажу. І в даному випадку це не те, що якийсь там блогер собі щось там нафантазував, сам чи з чиєїсь подачі, якісь там фоточки до чогось там приліпив і вуаля, все, мафію розкрив. Ні. Тут, друзі, тут не дитяча пісочниця.